Друзі, всім привіт! Сьогодні буде досить цікаве відео. Відео буде про заготівлю живців для вкорінення. Сьогодні якраз середина зими вже, і я буду робити часткову обрізку своєї посадки, одночасно заготовляти живці для подальшого їх вкорінення. Покажу вам, які саме живці, з яких саме гілок заготовляти живці і як їх зберігати до їх живцювання вже. На рахунок обрізки, то вам покажу відео трошки пізніше, тому що у кого небагато кущів, то краще це робити десь кінець лютого. А з живцями то можна вже розпочинати саме від зараз. Тому йдемо, зараз буде досить цікаво. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і до роботи. Для того, щоб заготовити живці, нам потрібно безпосередньо зробити обрізку. Ну і живці заготовляються з однорічних пагонів лохини, тобто тих, які виросли на протязі одного сезону попереднього і не мають гілочок другого порядку. Які це саме, зараз вам покажу. Ось, наприклад, на цій рослині. Їх є дуже багато. На протязі сезону рослина їх викидає досить велику кількість, як із бруньок, які на старіших гілках, як ось тут, бачите, ось таке розгалуження, це старіша гілочка, і пішов однорічний пагін, ось свіжий, уже ось тут. І так само із самої кореневої системи, так як ось оця вся така поросль. Це все я нарізаю. Ось так вони виглядають, потім, звичайно, це все почиститься. Бачите, однорічні пагони. Після того, як я вже обрізав свої рослини, то ось заготовляю ось такі оберемочки, однорічні пагони, всі ті, що я нарізав. З такої купи цих пагонів вийде приблизно, ну там, думаю, 5 тисяч, 6 тисяч живців, тому що далеко не вся довжина гілочок нарізається. Викидається фактично десь 30% верхньої частини гілки, ну і знизу десь 15%. І на сам живець не дуже аж так і багато залишається. Тому зараз іду вже їх нарізати, зараз вам покажу ще цей процес і що далі я роблю для зберігання. Більшу частину живців я вже нарізав. Ось. Нарізав їх, як я і говорив, довжиною 13-16 см. Це для того, щоб потім у майбутньому, коли вже буде закладатися їх для живцювання, всі мали змогу обрізати над нижньою брунькою частину цього пагінця і над верхньою, щоб був свіжий зріз. Для того, щоб їх законсервувати, то я використовую ось такі пластмасові ящики, їх обгортаю харчовою плівкою і всередині все зволожую. Тоді закладається все в якесь підвальне приміщення, і так живці можуть зберігатися і 2, і 3 місяці. Стільки, скільки вам буде потрібно, коли вже дойде справа до самої закладки живців для вкорінення.
Ви можете переглянути попереднє відео з минулих років по вкоріненню живців. Там я показував, як їх закладати, в який ґрунт, як правильно це зробити, тому все це на каналі є. Ну і звертайтеся за живці, ось є різні сорти, тому якраз зараз можете бронювати, зараз ще місяць-півтора і буде якраз пора для їх вкорінення. Все, всім на все добре, до побачення.